Здравствуйте, это Укрлайф. Мы продолжаем наши прямые эфиры. Я хочу напомнить, что сегодня в Донецкой, Ростовской области началось судилище над Надеждой Савченко. Можно, наверное, юридическими терминами называть это предварительное слушание в закрытом режиме, но вот позиция, наверное, Укрлайфа в том заключается, что это судилище над нашей украинской Надей Савченко. И гостем сегодняшней студии у нас ее сестра Вера Савченко. Вера, очень долго были вот последние дни, то пропадала Надя, неделю не было известно, где она, что она, вообще какая-то идиотская ситуация. Вот что сейчас, расскажите. Вот я так понимаю, вот уже начался суд, или вот-вот начнется.
Угу.
Расскажите, что сейчас, что с Надей, когда последний раз вы с ней общались, получали о ней информацию?
Ну, да, дійсно, суд мав початися на 11 годину, але його там можуть затримати, перенести до другої. Ілля Новіков, третій адвокат, поспішає зараз туди. Я думаю, що він, може, вже доїхав. Їм потрібен час, щоб поспілкуватися з Надією, бо вони не бачились з нею от весь цей період, період етапування, і чому її там приховували, і як її перевозили, і куди саме перевозили, чому це не повідомляли. Ну, це таке риторичне питання до Російської Федерації. І сьогодні буде, да, перше слухання, а далі повинні бути відкриті судові засідання, на яких я буду обов'язково присутньою. Я сподіваюся, ще багато із зарубіжних і наших представників засобів інформації і політиків, які повинні просто висвітлювати і слідкувати за цією подією. Я є свідком, тому я обов'язково повинна там бути, але, на жаль, доки не допитають свідка, то він не має права відвідувати судові слухання. Тому я сподіваюся, що мене одну з перших допитають.
Но мама ваша поедет, да?
Мама хоче, я не знаю, як по їй дозволить здоров'я і це, ну, не Москва, да, до Москви зручно літак або там прямий потяг. Тут же треба до Ростова потягом, а там якимись автобусами, попутками. Я не знаю, як з мамою, а потім назад. Я то збираюсь там поселитись, жити в якійсь Новошахті чи Новокам'янки, під Донецьком російським. А от як мама, я б, чесно кажучи, не дуже хотіла, щоб вона їхала, тому що, ну, на судах вона все рівно не зможе з Надією поспілкуватися. Можливо, один суд якийсь такий вирішальний чи заключний, мама обов'язково приїде.
Ну, хоть увидеть.
Ну так. Або ж на побачення. Цей місяць починається новий місяць, і ми маємо право на два побачення.
Как долго эти могут длиться свидания?
40 хвилин. Через скло по телефонній трубці. Ну,
То есть просто без стекла не может.
не можна так. Тому
Я знаю, что Надя писала, что она против того, чтобы это судилище было в Донецке, что она беспокоится за...
Ну, російський маленький Донецьк до якогось там року він Гандурівка був названий. І це перевалочна база, там з вікон будинків видно, як відправляються колони військової техніки на територію України. Це прорваний кордон, тому знаходитись там, якщо по Москві я ходила з тризубом, то ходить там з тризубом я збираюся, але цікаво, чим це чревато. Ну, <laughs> мені цікаво. Тому там так, ну, як мені сказали, це ж вже російський мір, це не Москва, тому там треба бути обережним.
Ну и там и другая ситуация с журналистами сложнее, там, наверное, будет.
Да, там.
Ну, а есть надежда, что на основной процесс будут допущены журналисты или нет?
Так, ну обов'язково. Я дуже рада, що активно включаються ці політики, і ті, з якими я бачилась в Страсбурзі, і дуже активно Франція діє, Литва. Вони готові, вони роблять візи, вони запитують, коли їхати, коли будуть суд, і ну, я...
То есть они будут как наблюдатели там находиться?
Так, так.
Ну, многие, вот даже адвокаты, я читаю периодически там Facebook, Twitter, пишут о том, что, ну, это же не суд, это же, мы же, очевидно же, что это политические какие-то тут вещи. Вот. Но тем не менее, да, адвокаты собирают здесь доказательства. Я знаю, что заместитель генерального прокурора сказал, что нашли новые доказательства, которые там мобильный оператор подтвердил, что это фактически вообще невозможно, там сели, все просчитали. То есть, но есть ли какая-то вот у адвокатов, у вас вера на то, что вот на уровне какого-то судебного расследования в конце концов эта вакханалия прекратится?
Навіть сама остання людина, яка або не цікавиться справою Савченко, або просто ненавидить цю людину і всю там Україну, вона точно не зможе заперечити докази непричетності, тому що російські слідчі не раз змінювали Надіне звинувачення. Ну, то так, то так, а не раз змінювали теорію доведення в тому, що вона скоригувала вогонь на журналістів. І постійно в них це розвалювалося. І от вже їхня остання теорія теж розвалюється, тому що вони спиралися на те, що білінг телефонів, він зроблений там Україною, українськими експертами підтверджено, ну це заангажована сторона. Але міжнародники підтвердили і ще й знайшли більше доказів, ніж українська сторона, ну там більш так вже залізобетонно. А так як це один із компаній Life, ну міжнародна, вони перевірили російських експертів, які робили заключення, і з'ясували, що цей експерт не працював ніколи в компанії Life. Його немає по базах ніде. Тобто, а це один із доказів. А у нас цих доказів, ну, це тільки по білінгу. Якщо там забажають росіяни ще щось, у нас і там є. І у нас, і це не обов'язково свідки, тому що Росія ж скаже, свідки з України – це не свідки. Тому вони вже запроторили Надю, якби могли, кудись в Муху Копитова. Ну, наразі це Гондурівка якась там, ну, Донецьк.
І роблять там цей суд, і будуть, я впевнена, що будуть перешкоджати західним ЗМІ чи політикам потрапити на це. Або не будуть давати депортувати з Росії, забороняти в'їзд, або ж, ну, щось вигадають. Побачимо, буде цікаво. Небезпечно і цікаво.
Ну вот раньше дело Нади, оно было включено в большие дела вот против там Коломойского, в целом против Украины несколько больших дел, да?
Так.
Вот сейчас это является частью этих больших дел или все-таки уже как-то его выделили?
Да, в России так называемое большое дело, большое украинское дело против того, что Украина ведет войну незаконными методами. Ну, вот это. А головний там герой Коломойський, Аваков от проти них. І Мельничук, Савченко, ще якийсь там фігурують в цій справі. І я обурювалася, чому адвокати не відокремлять цю справу. Вони мотивували тим, що в цій большому українському ділі, це як ця кімната цих томів, дуже легко знайти купа нісенітниць, співпадінь. А якщо відокремить Савченко, то там буде більш, ну, так і все структуровано і буде тяжче. <laughs> Ну, абсолютно тяжче не стало. І сама Росія його відокремила ось буквально в декілька місяців тому. От Надя сиділа 10 місяців, до неї не приходили слідчі, ніхто не приходив, людина сидить в СІЗО, не ведуться слідчі дії. І тут команда згори, Кремль сказав, надо дело завершать. За тиждень закінчилось судове розслідування, слідче. Слідчі бігали, то адвокати не могли до них потрапити, а це слідчі бігали до них в лікарню за підписом на папірці. Тобто вони шукали самі цих адвокатів. Все, вони закінчили справу, як жартуємо, скоропостижно скончалось слідство, і далі справа до суду. Тобто це оформлення наказу. Це ніякий не суд, це не закон. І закон там, на жаль, не працює. Це держава найкращий, як Радянський Союз, найкращий такий прояв його тоталітаризм там. І біда в тому, що Захід, він апріорі поважає слово суд, і коли кажуть, суд розбереться, це закон для західного свідомості. А ми хочемо показати, що немає в цій країні, це Азія, це стик цивілізації, немає там закону. Подивіться, вони викрадають наших людей, вони крадуть нашу історію, наші землі, тепер наших людей, все безкарно. Тому ми хочемо показати Заходу це. Це наша головна мета, тому що Росія от єдине, що боїться, це оголоски.
Ну вот есть в России все-таки кто-то, кто может вам оказать хоть какое-то содействие. Ну вот Понятно, что вы же не можете там говорить, я не знаю, ни с Путиным, ни с его окружением, ни с кем-то еще. Очевидно, что это дело политическое. Вот кто хоть какую-то поддержку может вам оказывать?
Ну, дивлячись, в чому підтримка. Якщо знайти, де Надя, <laughs> де моя Надя, мені
Ну, хотя бы это. Хотя бы это.
хочу подякувати, бо я вже не раз це робила, Памфіловій Елі Олександровні, омбудсмену в Москві. Вона йде на зустріч, вона пізно вночі відзванюється, каже про інформацію. Ну, звичайно, вона не може казати все, тому що вона вбудована в цю структуру, це теж людина ну, частина машини Кремля, але все ж таки дає інформацію, полегшує всі ці здобування розуміння, де Надя. А стосовно, як висвітлюється справа Савченко, ну, там є представник вже на сьогодні нашого омбудсмена Лутковської пані Валерії, Владимир Шлейдлер, і він завжди допомагає там, висвітлює це в своїх каналах, як може. Ну, так, ну не...
С правовой точки зрения, да, он анализирует, да? Угу.
А так я постійно бачу там телеканали Life News, Звізда, НТВ.
Ну, конечно.
Ну, я просто вже в них зі сміхом запитую, чому ви тут, ви ж все рівно нічого не покажете. І от Life News, на жаль, нічого і не показує. Я їм давала інтерв'ю залюбки, але вони нічого не показали. Не сказала те, що можна було б на картинку використати. Тому.
Ну, есть какое-то давление. Одно время даже адвокаты заговорили о том, что есть давление даже на адвокатов, которые там в Москве находятся. Потом появилась информация о том, что давят на многих людей, которые к этому причастны. Вот есть у вас какая-то подтверждающая или опровергающая об этом информация?
Ну, можливо, на адвокатів, можливо, є тиск, тому що я співчуваю Іллі Новікову. Я думаю, що якщо Марк Фейгін там має імунітет якийсь на Заході, він відомий, то Новіков Ілля зараз фігурує як помічник, хоча він тут ключова фігура в стороні адвокатів. Я думаю, що там на них тиснуть. Я ж за цей рік наскільки згрупувалася і затверділа, що я не відчуваю ніякого тиску. Да я думаю, що я просто його не помічаю, якщо він би був. Ну, як вони можуть на мене давити? Ну, ми на них можемо, да. І ми це робимо.
Ну, Надя написала книгу. Вот появилась информация. Расскажите немножко об этом.
Я закінчую зараз художнє оформлення, там 12 буде розділів. Надя не хотіла цього робити, але вже ж все ж таки <laughs> там книга досить цікава. Я зараз буду говорити не як там сестра Наді, просто що Книга варта того, щоб з'явитись на світ. Вона говорить спочатку про ці події викрадення, війна і полон, в'язниця, але далі спогади про нашу армію за 23 роки, як вона розбиралася по цеглинки. Ну, там нічого такого, щоб неправди, там немає неправди. От ця книга така. І я сподіваюся, що якщо там всі перечитають рецензенти цю книгу, ніхто не образиться, ми її видамо, тому що вона вже майже готова.
Когда должна выйти?
Хотіли до суду, до днів суду, але я затримала з оформленням, трохи немає часу на це. І зараз я думаю, що до відкритих судових засідань вона вийде. Звичайно, вона цікава тюремщики, які там дивилися, що Надя пише. Вони запитували, якою мовою буде, і дуже розчарувались, розстроїлися, що вона буде українською, бо вони не зможуть почитати. Вони <laughs> там певні працівники матроської тишини на Надіні прихильники. Тому Надя сама перекладає її російською мовою, а вже на інші мови нас цікавить, звичайно, там німецька і англійська, щоб, я думаю, ми знайдемо видання, які це і зроблять, і швидко видадуть її в цих країнах. Бо мета показати, ну, це ще одна зброя українська.
А вот о том, как Надя находилась в тюрьме, это тоже есть в книге, эта глава, да?
Да, там дуже подробно.
О людях, которые ее окружают.
Звичайно, там Дмитрій Сергійович Маншин, який її особисто приймав з мішком на голові в кайданах через кордон в Воронежській області. Зараз в них по легенді Надя в Ростові пересікла кордон. Але це він там подробно описано ті хлопці, які її охороняли в готелі «Євро», їхні портрети, там, які там очі, хоч вони деякі були в масках. Це все дуже цікаво. Я деякі уривки давала Володимиру Рубану читати, тому що він працює з цим всім. І йому ж, звичайно, ллється інформація. От він був, йому розказали в ЛНР, що її в полі таксі подобрало, його везло в Ростов. А я йому дала ці уривки, і він як людина, як прихильник правди, бо справді, коли ти отак ходиш по лезу, так як він це робить, або як ті, які обмінюють людей, їхня основний щит – це правда. Якщо ти десь, даруйте, ну, збрешеш, вважай, ну, тебе мають право там застрелити, або ти закінчиш в підвалі. І він, я думаю, поставив оці всі факти, порівняв їх з описом Наді, зрозумів, хто ж йому що там не так договорював. І це теж вибудувало таку. Це такий пазл всій цій війні, бойні.
То есть я думаю, что как только книга выйдет, больше будет подробностей о том, что же было реально просто, да?
Так. Там Я намагаюся зараз з інтернету забрати кадри, там кольорові вставки, ну, кадри на Майдані, так, того що ж ватники, даруйте, це не тільки, може, росіяни, але ж там бандеровка і все таке. Ну, от, будь ласка, бандеровка зупиняє нас, радикально налаштованих, щоб ми не жбурляли каміння в ВВСників. Бо воно, по-перше, не долітає до Беркута, а взагалі воно не долітає до тієї влади, проти якої ми вийшли. Тому там теж такі моменти, які розривають шаблони, знову не клеїться, у них образ кровожерливої бандеровки. Я вже мовчу про те, що там допити, це дуже смішно, як Росія пустила ролик, що якийсь дядя розповідає, що його Надя жорстоко допитувала 25 травня. А білінги Надіних телефонів СБУ предоставила, вона була в Києві на той час, а потім знову повернулася в Броди під Львів. А вже потім тільки в місті Щастя. Ми згадали, це ж були вибори президентські, і ми просто голосували. І Надін підпис є в бюлетні 25 травня. От, того у них знов картинка розвалилась. Ну, такі от речі.
Ну, я знаю, что сейчас появилась информация, что начались уголовные дела против тех, кто похищал. Я правильно понимаю, Надя?
Так, за це я дуже вдячна. Я сподіваюся, що можна <laughs> говорити про це Ковальчуку Віталію Анатолійовичу. Він сприяв, тобто адміністрація президента пришвидшила дії Генпрокуратури, і ті нарешті порушили кримінальні справи проти людей, проти цього ж і Дріманова, і Бастрикіна, я сподіваюся, бо я ще не дивилась на це все, справи про викрадення людини, і це все повинно вручалося в російському посольстві цим людям. Звичайно, МЗС України не дуже хоче про це голосно говорити, бо в них має бути платформа для діалогу, і вони намагаються ще працювати словом. Але, ну, тут це не працює. Тому, да, Україна нарешті робить дієві такі кроки.
Ну, когда начнется вот основное это судилище, какого числа приблизительно?
Ніхто не знає.
То есть пока это еще открытый вопрос.
Ну, просто адвокати припускають 5, 7, можливо, пізніше, можливо, раніше.
То есть начало августа.
Це як буде за дзвінком. Або ж вони захочуть максимально швидко це закінчити, але швидше, ніж 2 тижні не вийде процесуально, я так думаю. Тому
Но это такое затишье в Европе и вообще в политической активности вообще всего там Европейского Союза, но тем не менее, да, вот как-то есть вот кто наблюдатели, все это уже готово, кто поедет от западного мира, от каких-то центральных органов.
так, канікули. Угу.
Есть такое?
Ну, принаймні я отримую емейли від західних політиків, від їхніх помічників, що вони готові їхати, вони запитують, коли. Ну, я сподіваюся, що будуть присутні ці політики.
А кто координирует? Вот есть какая-то координирующая сила? Кто помогает организовать этих людей?
Я за допомогою, є такі дві чудові організації, якщо говорити про Францію, це Cosmopolitan Project Foundation і Студентство України у Франції. От вони дуже активно допомагають справі Савченко. Вони запросили мене у Францію, я там Страсбург, Брюссель, Париж, ми поспілкувалися з політиками, організовані були ці зустрічі. Далі ми створили комітет по підтримці Савченко. І цей комітет так структурово працює, вони перекладають все на французьку, допомагають мені, розсилають цим політикам, кажуть мені, хто може, хто не може, хто там відписався, хто ні. Ну, от так воно працює.
Делает такой апдейт, то есть новую информацию постоянно, регулярно, да?
Так. Так. І, звичайно, вони цим політикам представляють звіти, що відбувається, тому що західні політики працюють справді як політики. Вони дуже хочуть бути обізнаними, якщо вони за щось беруться, вони просять звіти, щоб вони розуміли, що відбувається, як їм діяти, яку сторону приймати, що говорити. Тому в цьому їм допомагають. Ну, я сподіваюся, що Open Dialogue, така польська фундація, вона теж працює, але зараз у нас втрачений діалог, ми не ведемо так активно, як це було до того часу, як Надя отримала політичне забарвлення. Ну, я сподіваюся, вони з свого боку теж якось будуть мобілізувати польських політиків, не дивлячись на те, що канікули.
Ну вот, ну формально есть уже члены, вот, фамилии людей, которые официально будут ехать, скажем, от Евросоюза. Вот, например, там парламентская ассамблея неоднократно принимала решение о том, что вот освободить Надежду Савченко, что это политическое преследование и так далее, и так далее. Есть какие-то официальные, вот уже сформировавшиеся делегации, скажем, от Европейского Союза, от разных будь-яких его структур, да, которые вот точно туда поедут? Это же очень, на самом деле, это принципиальный вопрос, важный.
Так, я абсолютно тут погоджуюсь з вами. Я, так як у мене зараз дуже такий чималий об'єм роботи, тому що окрім того, що там художнє оформлення книги, окрім того, що роздавання чарівних пенділей нашим силовим структурам, які ніяк не могли зрушити з мертвої точки в справі там тої ж Савченко, і ну, так, якась...
Что даже наши органы, наши службы, что ли, не могут?
О, да, це все працює нелегко, всі бояться відповідальності, всі не знають, всі чекають наказу зверху. Тобто ця от робота, тому мобілізація ще західних політиків, вони просять дату. Як тільки я думаю, надішлю їм дату, мені відразу прийде лист, хто туди буде включений, хто зможе поїхати. Це важливо, я розумію. Просто часу обмаль, щоб організовувати все.
Так, а что, даже наши правоохранительные органы, что ли, не в состоянии помочь организовать это, быстро продвигать? Тут-то в чем проблема?
Дивіться, наші, коли потрібні були лікарі, До Савченко на голодний страйк, коли це була така критична точка, організація поїздки, оплата дороги авіаперельоту, ну і проживання лікарям. 3 особи. Хто? В Міністерстві охорони здоров'я на це не передбачено бюджетних коштів, ну, такої не було графи. Тому на той час Сандро Кіташвілі, зараз, я думаю, вже можна говорити, за свій кошт це купив. Він нікому це не сказав, ні мені, просто його помічниця попросила, ну, не обурюйтесь, у нас цього немає, передбачено, того от наш шеф сам купив квитки. Наші люди, 11 чоловік в'язнів, які в Росії, 11 чоловік – це ті, які говорять за них МЗС, а 265, чи навіть більше, вони в Росії, про них ніхто не говорить. Так от на цих 11 людей, да, ви самі знаєте, армія СОС і так далі, говорить, немає коштів на адвокатів. Карпюк, який невідомо де 1,5 року, ну він живий. І за моєю інформацією, з досить надійних джерел, він живий. Адвокатів немає коштів на адвокатів. Адвокатам не потрібні гонорари, їм потрібні оплати дороги, бо Владикавказ, Москва і назад це трошки дорого. В Україні нема коштів. Бюджетом не передбачено. Ну тоді кожна фракція нехай розбере собі по людині. Це ж українські громадяни. Неважливо, підписали вони там, хтось когось катували, і він підписав якийсь папірець, да, я у всьому винен, і, будь ласка, не бийте мене. Неважливо, ви про цих людей говорите. Держава, державний апарат про них, ну, не забув. Ну, то дійте. І от тут питання в тому, чому ж ніхто не організовує наші силові структури. Да, немає у нас силових структур. У нас зараз все ще робиться.
Полно. Мы столько людей на силовых структурах, столько налогов, денег уходит туда.
О, так.
Всего очень много на самом деле.
Знаєте, зараз, якщо питання йде про нагороду хлопців, які є учасниками АТО, учасниками бойових дій, то все це в адміністрації президента. Дуже багато красивих дівчат понабирали. Класно, справді вродливі такі. Працює троє на всю Україну. І це жінки з досвідом. І я велику їм вдячність висловлюю, і вони, звичайно, все це намагаються. Ну, це людський ресурс, він обмежений. Тому питання в тому, чи роздувати і говорити, чи діяти. Ну, от у нас, да, у нас про справу говорять. У нас справу не роблять, у нас про справу говорять. Про всі справи. Ну, це треба виправляти, і це справа наших рук, виправляння цього. Ні політиків, ні президентів, міністрів, наших громадських рук.
Тому даруйте знову вислову, це будеш пінать, будеш отримувати результат.
Ну вот я совершенно с вами согласна, потому что вот буквально недавно правозащитные организации, в том числе Евромайдан СОС, вот просто продают футболки уже как угодно, собирают деньги, чтобы найти деньги для адвокатов, которые могли бы защищать наших там пленных украинцев в России. Ну вот вы сказали о фракции. Вот вы скажите, Надежда Савченко, она же депутат от Батькивщины.
Угу.
Вот помогает, они вам помогают или нет?
Ну, фракція завжди, ну так, адвокати оплачуються фракцією. Дороги, перельоти на Москву фракцією. Мої там переїзди в інші країни, це не вони, це або та сторона, яка мене запрошує, або да, вони іноді йдуть на зустріч, я прошу, там мама в Берлін літала, то фракція оплачує. Тобто фінансова підтримка є.
Ну и как вы надеетесь, может быть, вот закончится вот это судебное расследование? Что говорят адвокаты? Какая есть надежда? Тут стали говорить о том, что есть вариант поменять, например, после уже суда Надежду Савченко на вот этих задержанных российских там, неизвестно кого.
Я ж, да, я повторю, що якщо так вже така вибудовується лінія, то ну, ви хочете по закону, в лапках, бо закону у вас немає, гаразд, ми засуджуємо ваших людей проти багатьох росіян, про яких ми не говоримо, суспільству нема запиту на них, ми не знаємо про їх існування, теж ведуться кримінальні справи. Тоді вже міняти всіх на всіх. Ну, засудили і ведеться обмін в форматі відбувати покарання в державі тій чи іншій. А це як такий варіант.
Как вариант, может быть, в конце как
Ну, я на нього, ну, це як одна із таких надій, яка жевріє.
Спасибо вам большое, Вера. Ну, глупо, наверное, говорить уже. Держитесь, и мы все вот вся страна вот сопереживает за Надю, все мы волнуемся. Я хочу сказать, что Вера Савченко была у нас в студии, а сегодня там в Ростове, в Ростовской области, в Донецке, Ростовском началось судилище над Надеждой Савченко. Ну, что ж тут скажешь, политический процесс, будем надеяться, что все-таки мы победим. Надя так точно. Спасибо вам огромное и оставайтесь с нами. Это был укрлайф.